Екофлоу, Старлінки та Мавіки – чергову передачу техніки для військових, яку закуповують за кошти платників податків, організували у Рівному.
Ну, вкотре ми сьогодні передали 23 військовим частинам. Це те, що їм потрібно, це Starlink, це EcoFlow, це Mavic Pro, це також є антени та рації, але сьогодні це така дуже велика передача, і сьогодні ми отримали такі щирі подяки для наших рівнян.
Передачу обладнання організували спільно із Городоцькою громадою. Вони вже вчергове долучаються до ініціативи. Кажуть, допомога Збройним силам України в пріоритеті.
Ми вже майже цілий рік співпрацюємо з Рівненською громадою, так як вони самі активні, ми хочемо брати з них приклад, долучаємося. І за кошти бюджету Городоцької сільської ради було передано 14 розвідувальних дронів для наших бійців. А зараз ми ведемо переговори, хочемо спільно закупити ще партію Старлінків і EcoFlow також для підрозділів.
Зі спілкування з військовими стає зрозумілим, та техніка, яку вони отримують від громад, є надважливою, адже потреби на фронті з кожним днем зростають.
Наша 12-та бригада спеціального призначення «Азов» вже вкотре отримує допомогу від Рівненської громади, Городоцької громади. Ми вже отримували і мавіки, і старлінки, які нам вкрай необхідні для виконання тих завдань, які ми, власне, здійснюємо.
Адміністрація міста комунікує із військовими частинами, аби знати усі потреби наших захисників.
Вкрай необхідні речі на передньому краї. Це розхідний матеріал, і незважаючи на їх вартість, і незважаючи на ту відповідальність, з якої наші бійці ставляться до того всього, але війна є війна, вона руйнує все. От. Отримали ми вкрай необхідні нам квадрокоптери, це наші очі наших розвідників, це наші руки, які несуть ворогу воги, там, гранати та інші подарунки. От. Це те, власне, без чого не обходиться жоден штурм і жоден день нашої оборони.
Окрім дронів, старлінків, екофлоу та іншої техніки, існує гостра потреба у людях, зазначають військові. Але все ж зупиняти передачу обладнання не планують, підтримувати захисників будуть і далі. Юлія Смаль, Ірина Кутюк, В'ячеслав Мельник, випуск новин.